Топ три акумуляторів серед наших клієнтів. Хочете дізнатися, які акумулятори купують найчастіше наші клієнти? По-перше, це Bosch. Символ німецької надійності, недарма його вибирають для тисяч машин щомісяця. По-друге, це Varta. Акумулятори, які стоїть у половини нових автомобілів на конвеєрі. Просто, зрозуміло, надійне. По-третє, Exide. Американська якість, швидкий заряд і високий струм навіть у мороз. Недооцінений чемпіон. А тепер бонус. Energizer та Duracell. Так, ті самі, але не батарейки, а повноцінні акумулятори. Чесний середній клас з серйозними технологіями та приємною ціною від провідних виробників. У повному відео на нашому YouTube каналі ми розповімо, хто насправді їх виробляє, які технології всередині та багато іншого. Заходьте на канал, там буде дуже цікаво.